Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це ділення на двоцифрове число. Ну що ж, розпочнімо роботу. Почнемо ми з вами з усного рахунку. шістдесят п'ять додати тринадцять. Швиденько порахували і назвали відповідь. сімдесят вісім. Правильно. сорок два додати тридцять шість. Правильно, сімдесят вісім. шістдесят п'ять додати сімнадцять. Правильно, вісімдесят два. Так, продовжуємо швиденько. дев'ятнадцять додати шістдесят чотири. Так, вісімдесят три. дев'яносто дев'ять відняти сімнадцять. Порахували швиденько. вісімдесят два. Молодці. сімдесят вісім додати п'ятнадцять. Так, дев'яносто три. Тепер усне множення. десять помножити на шістдесят чотири. Правильно, шістсот сорок. дев'яносто помножити на сто. Правильно, дев'ять тисяч. сімдесят вісім помножити на два. сто п'ятдесят шість. Абсолютно вірно. Ділення. сто п'ятдесят шість поділити на дванадцять. Швиденько думаємо, думаємо. тринадцять. Молодці. двісті двадцять поділити на сорок чотири. п'ять. Розумнички. сто двадцять вісім поділити на чотири. тридцять два. Молодці. Записуємо у ваших зошитах п'ятнадцяте квітня. Класна робота. Виконуємо таку незвичайну каліграфічну хвилинку, до якої вам знадобляться кольорові олівці. Вам потрібно повторити орнамент з початку рядочку і до кінця. Ви можете поставити відео на паузу і виконати це охайно, гарно, кольоровими олівцями. Так, я впевнена, що ви впорались з цим. Отже, сьогодні ми розглянемо, як виконували ділення іменованих чисел. Розгляньте, будь ласка, слайд. двадцять сім гривень поділити на п'ятнадцять. Що нам з вами потрібно зробити для легкого обчислення? Нам потрібно гривні перевести в копійки. двадцять сім гривень – це в нас буде дві тисячі сімсот копійок. Тепер ми з вами можемо виконати письмове обчислення в стовпчик. Ми з вами пам'ятаємо, ми визначили, що обчислювати стовпчик нам набагато зручніше. Виконуємо обчислення. дві тисячі сімсот поділити на п'ятнадцять.
Перше неповне ділене число двадцять сім. двадцять сім ділимо на п'ятнадцять, беремо по одному. Перевіряємо множенням. один помножити на п'ятнадцять буде п'ятнадцять. двадцять сім відняти п'ятнадцять – дванадцять, і нолик ми зносимо. Отримаємо сто двадцять. сто двадцять поділити на п'ятнадцять беремо по вісім. Перевіряємо множенням. вісім помножити на п'ятнадцять буде сто двадцять. сто двадцять відняти сто двадцять – нуль. І останній нулик ми переносимо в частку. Ділене завершено. Наша відповідь сто вісімдесят копійок. Зверніть увагу, що в дужках ми обов'язково спишемо міру величини, яку ми рахували. Слово копійок скорочується як коп, і після нього ставиться крапка. Тепер, якщо ми можемо перевести назад в гривні, ми це виконуємо. сто вісімдесят копійок дорівнює одна гривня вісімдесят копійок. вісімдесят копійок. І в нашу основну дію нашого виразу ми записуємо відповідь. Розглянемо інший вираз. сім метрів сорок чотири сантиметра поділити на два, дециметра чотири сантиметри. Ми переводимо, у нас завжди переведення йде в другу величину, в сантиметри. Ми переводимо в сантиметри. Отже, сім метрів сорок чотири сантиметра, це в нас буде сімсот сорок чотири сантиметра. Далі ми виконуємо обчислення в стовпчик. Як завжди, так, сімсот сорок чотири поділити на двадцять чотири, підбираємо числа і рахуємо. Ми отримаємо з вами тридцять один. Отже, відповідь у нас буде тридцять один. Зверніть увагу, що ми сім метрів сорок чотири сантиметра перевезли, перевели в сантиметри і два дециметра чотири сантиметра ми також перевели в сантиметри. А потім вже ми поділили. Ми ділили сантиметри на сантиметри, тому в дужках ми нічого не пишемо. Тому що коли ми ділимо величину на величину, тоді в нас вона прибирається. І у відповіді ми також не пишемо сантиметри. Дивимося, ми ділили тут копійки на просто число, так, на п'ятнадцять, воно не іменоване. Тому ми написали у відповіді гривні копійки. В другому випадку ми ділили іменоване на іменоване. При діленні о, е, такого самого іменованого числа в нас скорочується оця величина, і ми її вже ось тут писати не будемо.
Виконаємо з вами ділення іменованих чисел. Нам потрібно сорок вісім метрів вісім дециметрів поділити на шістдесят один дециметр. Ми з вами бачимо, що міра величин дециметрів є однаковою. Тут дециметри і тут дециметри. Нам потрібно перевести, звісно, в дециметри. Записуємо нижче. сорок вісім метрів вісім дециметрів – це в нас чотириста вісімдесят вісім дециметрів. Можемо з вами виконати ділення стовпчик. чотириста вісімдесят вісім поділити на шістдесят один. сорок вісім мало, значить працюємо з числом чотириста вісімдесят вісім. Це і буде першим неповним діленням. чотириста вісімдесят вісім поділити на шістдесят один. Подумайте, по скільки ми візьмемо? Так, ми візьмемо по вісім. Перевіряємо множення. вісім поділити на шістдесят один дорівнює чотириста вісімдесят вісім. Абсолютно вірно. А чотириста вісімдесят вісім відняти чотириста вісімдесят вісім дорівнює нуль. Значить, наша відповідь вісім. А я нагадую, що ми дециметри ділимо на дециметри, тому у відповіді в нас буде просто число, не іменоване. Записуємо наступний. дванадцять кілограмів двісті шістдесят п'ять грамів поділити на п'ятдесят п'ять грамів. Знову ми в нас бачимо грами, грами. І переводимо ми також в грами. дванадцять кілограм двісті шістдесят п'ять грамів у нас дорівнює дванадцять тисяч двісті шістдесят п'ять грамів. Можемо з вами виконати ділення стовпчик. дванадцять тисяч двісті шістдесят п'ять поділити на п'ятдесят п'ять. дванадцять мало, значить сто двадцять два – це в нас перше неповне ділення. сто двадцять два ми ділимо на п'ятдесят п'ять. По скільки ми візьмемо? Правильно, по два. два помножити на п'ятдесят п'ять буде в нас сто десять. сто двадцять два відняти сто десять, скільки дорівнює? Так, дванадцять. І що ми робимо? шість зносимо. сто двадцять шість поділити на п'ятдесят п'ять, по скільки ми візьмемо?
Так, ми візьмемо по два. два помножити на п'ятдесят п'ять в нас буде знову сто десять. Записуємо сто десять. сто двадцять шість відняти сто десять, скільки дорівнює? Порахували. шістнадцять, правильно, і п'ять зносимо. сто шістдесят п'ять поділити на п'ятдесят п'ять в нас буде три. Перевіряємо множенням три помножити на п'ятдесят п'ять, сто шістдесят п'ять. А сто шістдесят п'ять відняти сто шістдесят п'ять буде нуль. Отже, наша з вами відповідь – це двісті двадцять три. Отже, наша відповідь складає двісті двадцять три. Так? Ніяку міру величину ми з вами не, не записуємо міру величини. І наступне записуємо. сорок п'ять сантиметрів шість міліметрів поділити на два сантиметри чотири міліметри. Зверніть увагу, що в нас тут дві міри величини – сантиметри, міліметри. Так? Ми переводимо завжди в останню міру величини, в нашому випадку це міліметри. Отже, сорок п'ять сантиметрів шість міліметрів – це буде чотириста п'ятдесят шість міліметрів, два сантиметри чотири міліметри – це буде двадцять чотири міліметри. Тільки тепер ми можемо з вами виконати обчислення в стовпчик. чотириста п'ятдесят шість поділити на двадцять чотири. чотири мало, перше неповне ділене сорок п'ять. сорок п'ять поділити на двадцять чотири. По скільки ми візьмемо? Так, по одному. один помножити на двадцять чотири буде двадцять чотири. сорок п'ять відняти двадцять чотири, скільки в нас дорівнює? двадцять один. І число шість, що ми робимо? Зносимо вниз. Правильно. Тепер нам потрібно двісті шістнадцять поділити на двадцять чотири. По скільки ми візьмемо? Ми візьмемо по дев'ять. Перевіряємо множенням. дев'ять помножити на двадцять чотири дорівнює двісті шістнадцять. А двісті шістнадцять відняти двісті шістнадцять в нас дорівнює з вами нуль. Отже, наша відповідь з вами буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. А так як ми міліметри ділили на міліметри, вони в нас скорочуються, і відповіді ми записуємо не іменоване число, а просто число дев'ятнадцять.
Попрацюємо із задачею. Запишемо в зошиті задача чотириста п'ятдесят шість. На швейній фабриці пошили триста чотирнадцять жіночих халатів із махрової тканини і триста п'ятдесят вісім таких самих халатів із велюру. Велюру витратили на сто тридцять два метра більше. Скільки метрів тканини кожного виду витратили? Давайте подумаємо, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі. Звісно, ні, не можемо. Що нам потрібно дізнатися першою дією? Так, наскільки більше халатів з велюру? Як нам це дізнатися? Правильно, триста п'ятдесят вісім відняти триста чотирнадцять дорівнює сорок чотири халати. Настільки більше халатів з велюру. Що нам потрібно дізнатися другою дією? Так, скільки витратили метрів тканини на один халат? Як ми це дізнаємось? сто тридцять два поділити на сорок чотири. Правильно, скільки дорівнює? три метра. Отже, три метра витратили на один халат. Вірно. Що нам потрібно дізнатися третьою дією? Правильно, скільки витратили тканини кожного виду. Як нам дізнатися, скільки витратили махрової тканини? три помножити на триста чотирнадцять. Так, порахували. Скільки це буде дорівнювати? Правильно, дев'ятсот сорок два метра махрової тканини. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки використали велюру. Як ми це дізнаємось? три помножити на триста п'ятдесят вісім дорівнює тисяча сімдесят чотири метри велюру. Отже, відповідь. На пошиття халатів витратили три дев'ятсот сорок два метра махрової тканини та одну тисячу сімдесят чотири метра велюру. Поставте відео за паузи і запишіть, будь ласка, відповідь. Наступне ваше завдання самостійно. Обчисліть подані вирази у стовпчик. А я з вами прощаюся. До побачення.